Кворум, то може проведемо вашу комісію, поки бюджетна збирається.
Давайте проведемо комісію.
Так. Да, чекайте, ще бюджетна.
А, ні, приїжджайте до мене ближче. Добре, дякую. Угу. Добрий день. Так, шановні депутати, розпочинаємо засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, розвитку підприємництва, екології, будівництва, благоустрою та транспорту. У нас на порядку денному одне питання про намір отримати позику на провадження субпроекту термомодернізації для комунального підприємства Славутська міська лікарня імені Федора Михайлова Славутської міської ради. Капітальний ремонт будівель терапевтичного корпусу номер один, провадження заходів з енергозбереження, утеплення контуру, ремонт покрівлі за адресою Хмельницька область, місто Славута, вулиця Ярослава Мудрого, двадцять дев'ять Г. Так як є проект енергоефективність громадських будівель України між Україною та Європейським інвестиційним банком, номер угоди дев'яносто точка сімсот дев'яносто три від шостого жовтня дві тисячі двадцятого року, відповідно до статті сто сорок третьої Конституції України пропонується підтримати впровадження субпроекту термомодернізації в рамках проекту «Енергоефективність громадських будівель в Україні», капітальний ремонт будівлі терапевтичного корпусу номер один, провадження заходів з енергозбереження, утеплення контуру, ремонт покрівлі за адресою Хмельницька область, місто Славута, вулиця Ярослава Мудрого, двадцять дев'ять Г. Доручити начальнику фінансового управління виконавчого комітету Славутської міської ради Юлії Долішній здійснити всі передбачені чинним законодавством дії, пов'язані з залученням позики до бюджету Славутської міської ради шляхом залучення позики від Міністерства фінансів України з метою фінансування провадження субпроекту на таких умовах. Перше. Розмір основна сума боргу та валюта запозичена п'ятсот тридцять шість тисяч п'ятдесят сім євро. В еквіваленті двадцять п'ять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі вісімсот тридцять одна гривні за курсом Національного банку України становить на двадцять сьоме нуль п'яте. Строк запозичення двадцять років з урахуванням пільгового періоду, що становить п'ять років після підписання угоди про передачу коштів позики. Відсотки за користування запозичення відповідно до умов фінансової угоди визначаються на дату вибірки траншів та дорівнюють фінансовій ставці або шестимісячній європейській міжбанківській ставці. Розмір плати за надання комітетів Мінфіну. Погашення запозичення здійснюється щопіврічними платежами відповідно до умов угоди про передачу коштів позики.
Сплата відсотків здійснюється щопіврічними платежами відповідно до умов угоди про передачу коштів позики. Майнове або інше забезпечення виконання зобов'язань за запозиченням не надається. Форма здійснення запозичення – укладання угоди про передачу коштів з Міністерства фінансів України та Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Розмір основної суми боргу становить двадцять п'ять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі вісімсот п'ятдесят одна гривня. Тобто, от пропонується такий проєкт. Запитання, пропозиції є до цього? Я просто приймав участь в обговоренні його на погоджувальній раді. Да. І погоджувальна рада погодила це діло. Це, це основне питання по тому, що для того, щоб розвивати нашу лікарню і встановлювати сонячні батареї, потрібно зробити ремонт корпуса. І на цей ремонт корпуса Європейський банк надає нам позику, считайте, двадцять п'ять мільйонів гривень. Ну, це дуже вигідна позика, я вважаю. Тому запитання, пропозиції є. Хто за те, щоб підтримати цю пропозицію, винести це питання на сесію, прошу голосувати. А, шановні депутати, давайте зареєструємося на комісію. Прошу зареєструватись. Дякую. Хто за те, щоб винести це питання на сесію і підтримати і лікарню, міську раду в отриманні цього кредита, прошу голосувати. Ставте на голосування. Дякую. На цьому е, порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім.
У нас є бюджетна комісія, на